Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно попався мені цей рецепт пампух із гарбуза, і я вже успіла приготувати їх декілька разів. Це один із найкращих рецептів із гарбуза, який мені зустрічався. Якщо ви гадаєте, що приготувати із гарбуза, рекомендую спробуйте саме цей рецепт. Для приготування цих пампух нам потрібен гарбуз ярко-помаранчевого кольору. Варю до готовності двадцять хвилин, зливаю воду, переминаю у пюре і гарбуз проварюю у легенько підсоленій воді. Залишаю трошки охолонути і перекладаю у миску для замішування тіста. І прямо до гарбуза додаю тридцять грам дріжджів, сто п'ятдесят грам цукру, гарненько перемішаю. А тепер невеличкими порціями додаю борошно. На сімсот грам гарбуза десь приблизно в мене пішло сімсот грам борошна. Це тісто не повинно бути занадто густим. Вимішую спочатку ложкою. Вже тісто достатньо густе. Далі вимішую рукою. У цього тіста така структура, що воно буде трошки липнути до рук. І, до речі, довго вимішувати його не потрібно. Замісили, залишаємо у мисці, накриваємо рушничком на годину-півтори. Це тісто дуже швидко підходить. Я залишила тісто у теплому місці і за годину воно вже дуже добре підійшло. Щоб тісто менше липло до рук, зверху поливаю олійкою. Ще трошки вимішую і викладаємо на робочу поверхню. Зверніть увагу, тісто трошки прилипає до рук, воно таке й повинно бути. Ніжне та не забите. Розділяю на дві частини. Ці пампухи буду готувати із начинкою. Можна використовувати свіжі ягоди або заморожені. Розкачуємо тісто у пласт. Щоб менше прилипало качалку і руки змащую олією. Можна присипати більше борошном. За допомогою стаканчика роблю мітки на тісті. Для начинки використовую заморожений кизил без кісточок. Можна використовувати вишню, полуницю, малину. З любою начинкою буде смачно. Зверху трішки притрушу цукру. А тепер накриваю другою половиною тіста. А тепер стаканчиком видавлюю пампухи.
Допоки формую пампухи, розігріваю сковорідку із олією. Ще мені чим до вподоби цей рецепт, що для обсмажування потрібно зовсім небагато олії, і тому вони виходять не дуже жирні. Зліплюю трошки края, щоб не витікала начинка. Викладаємо пампухи на дуже добру розігріту сковорідку і зменшую вогонь до мінімуму. Накриваю кришкою і обсмажую з кожної сторони до п'яти хвилин, щоб пампухи встигли приготуватись усередині і при цьому не пригоріти. Вже вони змінюють свій колір, час перевертати на іншу сторону. Готові пампухи викладаємо на тарілку, застелену паперовою серветкою. Для наступної начинки використовую нарізані яблука. Багато начинки не накладаю, не більше однієї чайної ложки. І зверху знову трошки притрушую цукром. Далі все так само. Накриваю і формую за допомогою стакана. Упевнена, у кожній господині є свій спосіб формування пампух із начинкою. Буду вдячна, якщо напишете про це в коментарях. Знову ж обсмажуємо на маленькому вогні до рум'яності, під кришкою і до повної готовності. Навіть не думала, що з гарбуза можна приготувати такі смаколики. Пухкі, рум'яні, золотисті і напрочуд смачні. Ці пампухи схожі на товсті дріжджові оладки яскравого жовтого кольору. Друзі, я увесь час пробую готувати нові рецепти, а повторюю тільки ті, які отримують відмінну оцінку від мого сімейства. Ці пампухи навіть діти, які не дуже полюбляють гарбузову кашу, наминають із величезною насолодою. Друзі, дякую всім за перегляд. Раджу неодмінно спробувати приготувати пампухи за цим рецептом і чекаю на ваші коментарі. Якщо рецепт сподобається, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Ось такий сонячний пухкий смаколик ви отримаєте у результаті. Даю трошки охолонути, а тоді притрушую цукровою пудрою через ситечко. Пампухи з гарбуза найбільше смакують у теплому вигляді, але охолонувші теж дуже смачні. Друзі, як завжди, бажаю вам вдалих звершень на кухні, мирного неба, сімейного затишку і до скорих відеозустрічей. Всім смачного!